Доброго дня, мої любі школярі! Розпочинаємо урок математики. І сьогодні тему, яку ми будемо розглядати, це одиниця вимірювання кілометри. Запишіть, будь ласка, каліграфічно частку чисел сімдесят два та дев'ять. Що це за число? Частка сімдесят два і дев'ять. Так, це число вісім. Подивіться, будь ласка, уважно, як записується вісім у куточку її голівочка, так? Прописали, підготували підручничок, сторіночка сто вісімдесят п'ять. Розпочинаємо. Одна тисяча метрів – це один кілометр. Якщо в математиці, то це записується так. Один кілометр скорочуємо км, один кілометр дорівнює тисяча метрів. Запам'ятовуємо. Визначте на схемі, де чия доріжка. Слимак, солдат, жучок і однорічний Андрійко. Вони повзли, і хто як повз. Заодно пригадуємо з вами найменшу одиницю вимірювання – це міліметри, потім йдуть сантиметри, ще більша одиниця вимірювання – дециметри, а потім уже метри. Розглянули, повторили. Давайте здійснимо перетворення іменованих чисел. вісім сантиметрів, скільки це буде міліметрів? Ми знаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів, а в восьми вісімдесят міліметрів. чотири метри дев'яносто п'ять сантиметрів. Скільки це буде сантиметрів? Тепер навпаки треба метри перевести в сантиметри. Це буде в одному метрі сто сантиметрів, в чотирьох метрах чотириста сантиметрів. Те ще дев'яносто п'ять буде чотириста дев'яносто п'ять сантиметрів. Далі один дециметр, один сантиметр. Скільки це буде в сантиметрах? Знову ж переводимо дециметри у сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, в чотирьох дециметрах сорок сантиметрів. сорок та ще один буде сорок один сантиметр. вісім метрів та вісім сантиметрів. Скільки це буде сантиметрів? Переводимо метри у сантиметри. Ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів, у восьми метрах вісімсот. вісімсот сантиметрів та ще вісім буде вісімсот вісім. Далі сорок дев'ять дециметрів ми переводимо в метри і в дециметри. Будь ласка, визначте самі, скільки це буде метрів і дециметрів. Ми знаємо, що у в одному метрі десять дециметрів. А скільки буде метрів у сорока дев'яти дециметрах?
чотири метри, так? А дециметрів так і лишається дев'ять. Ви запишете самостійно і двісті вісім сантиметрів ми переводимо в дециметри і сантиметри. Ви також заповнюєте самостійно, закінчіть цей номер. Подивимося на наступній сторіночці номер три. Розгляньте уважно схему. Знову ж у нас стрибки, так, у довжину. То повзли, а тепер стрибаємо. Спортсмен стрибнув, антилопа, третьокласник, кенгуру і коник-стрибунець. Нам потрібно відповісти на питання, наскільки довший стрибок антилопи, ніж стрибок кенгуру. Шукаємо антилопу, сто двадцять дециметрів довжина стрибка. Кенгуру шукаємо десять метрів. Дивимося, в даному випадку потрібно перетворити одиниці вимірювання або ж метри в дециметри, або дециметри в метри, навпаки. Отже, давайте я спробую дециметри перевести в метри. Це буде дванадцять метрів. Антилопа стрибає дванадцять метрів, кенгуру на десять метрів. Хто довше? Так, антилопа на два метри. А вам потрібно написати ще й розв'язання цієї дії. Наскільки коротший стрибок третьокласника, ніж стрибок спортсмена? Шукаємо третьокласника сто двадцять сантиметрів, стрибок спортсмена шість метрів сорок сантиметрів. І є така підказочка в підручнику. Спочатку перетвори довжину стрибка третьокласника у метри і сантиметри. Третьокласник шукаємо, в метри перетворюємо. Це один метр двадцять сантиметрів, так? А спортсмен шість метрів сорок дециметрів. Наскільки довший? Метри ми віднімаємо від метрів, сантиметри від сантиметрів. шість метрів відняти один метр. п'ять метрів, сорок сантиметрів відняти двадцять сантиметрів, двадцять. Тобто п'ять метрів двадцять сантиметрів. Коротший стрибок. Далі, у скільки разів стрибок третьокласника довший від стрибка коника-стрибунця? Шукаємо третьокласника, коник-стрибунець. Нам потрібно перевести довжину стрибка третьокласника у дециметри. сто двадцять сантиметрів – це скільки дециметрів?
Це дванадцять дециметрів, так? дванадцять дециметрів і три дециметри. Запитують, у скільки разів стрибок третьокласника довший? Як ми дізнаємося, у скільки разів більше, у скільки разів менше? Звичайно, дією ділення дванадцять поділили на три і отримали чотири. Зверніть увагу, чого? Рази, бо нас запитують, у скільки разів. І ще одне питання. У скільки разів стрибок кенгуру коротший, ніж один кілометр? Кенгуру десять метрів, так, довжина <clears throat> стрибка. У скільки разів буде менше, ніж один кілометр? Нам кілометр потрібно перевести в метри. Ми знаємо, що в одному кілометрі тисячі метрів. У скільки разів стрибок коротший, у скільки разів довше, у скільки разів менше, це дія ділення, так? Отже, тисячу ми поділили на десять і отримали у сто, звертаю увагу, разів. Стрибок кенгуру коротший. Вам потрібно записати це з розв'язанням. Переходимо до наступного номеру, п'ятого. Потрібно обчислити іменовані числа. Зверніть увагу, один кілометр п'ятсот метрів додати п'ятсот метрів. Ми в даному випадку метри додаємо до метрів. п'ятсот та п'ятсот – це тисяча метрів, тисяча метрів – це один кілометр. Та ще один кілометр виходить два кілометри. Далі спробуйте додати без моєї допомоги легке завдання. Так, три кілометри чотириста сорок метрів. Далі п'ять кілометрів сімсот п'ятдесят метрів відняти три кілометри сімсот метрів. Кілометри ми віднімаємо від кілометрів, метри від метрів і отримаємо два метри п'ятдесят, ой, два кілометри п'ятдесят метрів. І останнє, будь ласочка, виконайте. Перевірте, будь ласка, чи так у вас. Далі другий стовпчик для самостійного опрацювання. шість кілометрів додати шістсот метрів. Ми можемо, в принципі, так і залишити, так? Лише без плюсика. А можемо все перевести в метри.
Все, дане завдання ви закінчите, і ми переходимо до шостого номеру. Доберіть число у кольорові клітиночки. Дітки, зверніть увагу, що у нас є вісімсот метрів. Скільки нам потрібно ще додати метрів, щоб був один кілометр? Так, звичайно, це двісті метрів нам потрібно додати. В наступному випадку, подивіться, у нас скільки метрів нам треба додати до сімсот метрів, щоб утворився один кілометр. В одному кілометрі тисяча метрів. Звичайно, триста. Далі, ой, угу, я вам вже допомогла третій приклад. чотириста метрів та шістсот метрів – це буде один кілометр. І тут вже легко п'ятсот метрів і п'ятсот метрів – це також один кілометр. Переходимо до задачі. Козачки і собі влаштували козацький марафон. Знайди невідомі числа, щоб заповнити таблицю, і склади вирази. Подивіться, будь ласка, у нас є такі козачки: Відчайдух, Писар і Дзига. Відчайдух пробіг три дистанції, тобто три рази по шість кілометрів. І пройшов двадцять сім кілометрів. Скільки ж всього, яку він дистанцію подолав? Складаємо вираз. Значить, у нього три рази по шість кілометрів. По шість взяли три рази. Це дія множення, так? А потім він іще ішов. І скільки ж всього він подолав дистанцію яку? Нам потрібно шість помножити на три, додати двадцять сім. І дізнаємося, скільки всього пробіг у нас відчайдух. Пробіг і пройшов разом. Далі писар, дивимося, у нас є дві дистанції по вісім кілометрів. І не знаємо ми, скільки він пройшов, але знаємо, що всю дистанцію він подолав сорок чотири кілометри. Отже, що шукаємо спочатку? Спочатку дізнаємось, скільки він пробіг. Він по вісім кілометрів два рази бігав. Тобто по вісім, по вісім помножити на два, так? <clears throat> А всього пройшов сорок чотири. Чи зможемо ми дізнатися оцю частиночку, як він йшов? Так, ми від загальної кількості сорока чотирьох кілометрів заберемо вісім помножити на два, те, що він пробіг. Тобто ми не двома діями розв'язали, а виразом одразу знайшовши. двадцять сім кілометрів – це те, що пройшов писар. І останнє – дзига. Ми не знаємо, скільки він разів йшов, пробігав дистанцію, але знаємо, що по п'ять кілометрів він бігав. І ще й пройшов двадцять шість кілометрів. Знаємо загальну дистанцію сорок шість кілометрів, яку він подолав. Як дізнатися, скільки ж він разів бігав? Нам потрібно, мабуть, від загальної кількості забрати те, що він пройшов, так? А потім уже ми будемо знати, скільки він пробіг. Із цих, цих, що він пробіг, і ще й розділимо по п'ять кілометрів. Якщо важкувато, можете записати двома діями на чернеточці, а потім скласти вираз. А вираз буде такий. сорок шість відняти двадцять шість – це те, що ми і говорили, що ми дізнаємося цією дією. Ми від сорока шести забираємо двадцять шість. І ми дізнаємося, скільки він всього біг. А потім, коли він пробіг, і ще по п'ять кілометрів ми ділимо, розділяємо, скільки ж дізнаємося, скільки ж таких дистанцій він подолав. Тобто сорок шість відняти двадцять шість – це двадцять, і поділити на п'ять – чотири. чотири дистанції пробіг дзига. Ось таким чином. На сьогодні це весь матеріал, який ми маємо засвоїти. Я вам бажаю сьогодні успіхів під час виконання цих завдань.